Сезон відпусток не за горами, а значить, саме час привести в порядок свою фігуру і позбутися від зайвих сантиметрів в талії. Пропонуємо почати з малого, розповідаємо про п'ять простих кроків до стрункої і красивої фігури. Переключіться на овочі та фрукти, холоди закінчилися, і наш організм більше потребує жирної, високовуглеводної і ситної їжі. Пора переходити на клітковину і вітаміни, тим більше, що фрукти і овочі – кращий вибір для тих, хто вирішив перебудувати свій раціон і зробити його здоровим. Робіть вранці фруктові смузі, на обід їжте салати, а на вечерю готуйте овочі. Пам'ятайте, що в травні на прилавках з'являється велика кількість сезонних овочів. Купуйте спаржу, шпинат, редьку, білокачанну капусту і, звичайно ж, свіжу зелень. Не сидіть, склавши руки. Ключ до стрункої і підтягнутої фігурі – регулярні фізичні навантаження. Знайдіть своє улюблене заняття спортом і почніть займатися. Йога або танці, пробіжки або плавання, велопрогулянки або фітнес. Вирішувати тільки вам. Врахуйте, що обмежитися однією дієтою у вас не вийде. Фізична активність створює дефіцит калорій, в першу чергу необхідний для ефективного схуднення. Пийте більше води і правильно перекушуйте, намагайтеся пити якомога більше води, не перестарайтеся. Пийте стільки, скільки вам хочеться, головне, щоб вода була чистою і негазованою. Кращий час для склянки води – вранці і під час перекусів. До речі, про перекуси часто ми не рахуємо їх за прийом їжі, за що потім і розплачуємося зайвими кілограмами. Перекушування повинні бути легкими і некалорійними: жменька горіхів, батончик мюслі, фруктово-овочевий смузі без цукру, яблуко або банан, універсальні і корисні перекушування. Введіть обмеження. Здорове тіло – чисте тіло, тому важливо з самого початку діяти, ввести розумні обмеження на шкідливу їжу серед токсичних продуктів, що руйнують ваші плани на красиву фігуру, рафінований цукор, напівфабрикати, трансжири, а також продукти, що містять багато консервантів, підсилювачів смаку і барвників. Замініть фастфуд натуральною їжею, яка приносить вам задоволення. Згодом ви помітите, що переїдання і тяга до шкідливих продуктів вас більше не турбують. Пам'ятайте, що обмеження не має на увазі повну відмову від ваших улюблених продуктів. Так, наприклад, шоколад в помірних кількостях перетворюється в дуже корисний для обміну речовин продукт. Доглядайте за собою і любите себе. Покращивши якість свого способу життя, ви зрозумієте і відчуєте, що правильне харчування, фізична активність і життя в гармонії з собою і своїм тілом – єдиний спосіб побудувати фігуру мрії, адже роблячи щось приємне для свого тіла, ви просто не зможете ставитися до себе неуважно, харчуватися нездоровою і шкідливою їжею. Прекрасні зміни не змусять себе чекати. Надихайтеся і починайте з маленьких, але рішучих кроків.